Врятоване мистецтво. До 107-ї річниці заснування Херсонського державного університету у стінах вишу презентували виставку евакуйованих картин. Понад три десятки робіт вдалося вивезти декілька днів тому. Та вціліли не всі. Внаслідок обстрілів, яких зазнає місто та, зокрема, університет, уламки поцілили в картини випускниць навчального закладу. Тріщини на склі склеєні, адже, за словами херсонців, хоч ворог завдав шкоди, втім знищити культуру йому не вдасться.
Вони символізують те, що відбувається в серці кожного. У нас сьогодні справді в кожного розбиті серця, і ми їх склеюємо, склеюємо, продовжуємо жити. Тому і ось пусть таким грубо, да, але ми продемонстрували, що нас все-таки не знищити.
Кожна картина відтворює особливе місце в Херсоні. Тут морські пляжі, порт та літні пейзажі. Виконані роботи у різних техніках – від пастелей до текстилю та позначені номерами. Відсканувавши QR-код, можна отримати доступ до каталогу. У ньому міститься інформація про твір мистецтва.
Дивлячись на ці картини, я сьогодні так прийшла по, скажімо, всій експозиції, і серце обливається кров'ю, пробачте, сльози навертаються, тому що, крім того, що з одного боку радієш бачити саме ці витвори мистецтва, а з іншого боку сумуєш за тим, що вони не вдома, і ми разом з ними, ми не вдома.
Уже 2,5 роки Херсонський державний університет функціонує в Івано-Франківську на базі ПНУ. Втім, як тільки ситуація в рідному місті покращується, вони намагаються перевести бодай малу частину своєї історії.
Фактично 100% наших колег, вони приїхали і в IvanoFrankivsk, частина працює по різних містах України. Але всі зберігають одне – ту херсонську ідентичність, тому що ми повинні перемогти і повернутися в Херсон.
Окрім експозиції, в університеті відбулися і інші урочисті заходи. Віталія Ковч, Іван Пілецький, телеканал 402.